Хто хоче, відкрийте 118-й псалом, 97-й вірш. І слідкуйте за мною. Він починається на слова «мем». Ми ще сміялися, типу мемчик. Да, в когось в перекладі може бути 119, 118 – це найдовший псалом. Я прочитаю з 97 по 104. Як я кохаю закона Твого, цілий день він розмова моя. Твоя заповідь робить мудрішим мене від моїх ворогів, вона бо навіки моя. Я став розумніший за всіх своїх учителів, бо свідоцтва твої – то розмова моя. Став я мудріший за старіших, бо держуся наказів твоїх. Я від кожної злої дороги повстримую ноги свої, щоб держатися слова Твого. Я не ухиляюся від твоїх присудів, ти бо навчаєш мене. Яке то солодке слово твоє для мого піднебіння, солодше від меду воно моїм устам. Від наказів твоїх я мудріший стаю, тому то ненавиджу всяку дорогу неправди. <clears throat> Хто знав ці слова раніше? Я їх коли надибав в просторах інтернету, не всю Біблію на пам'ять знаю, часто Гуглом пользуюсь. Вот. Я був в шоці, тому по ним буду сьогодні ділитися. Чуть-чуть. Окей, хто може сказати, що це за книжка? Яку характеристику можете їй дати?
Слово Боже.
Свята.
Вона не свята.
Амінь.
Духовна їжа.
Ну, давайте, це ви даєте їй оприділення, а от особисто для вас, що воно значить?
Мудрий.
Книга життя? Мудра? Відповідь.
Настанова.
Настанова.
Книга правил.
Орієнтир.
Дорога.
Дорога.
Книга правил.
Правил?
Правил.
Правда. Хто вже скаже те, що я хочу мати на увазі?
Ні.
Це я скажу.
Ану.
Для мене, я скажу, що це духовна їжа.
Духовна їжа. Окей. Як кажуть, немає неправильних відповідей. Я записав, що Біблія – це дар. Це подарунок. Чому? Тому що якщо ми глянемо на історію, яка написана в Біблії, то фактично Бог подарив через деяких людей, 40 авторів, він просто подарував цю книгу. Записали це разом склали, було купа людей, разом склали в одну Біблію, і ці слова для нас є подарунком. Тому що хто ще міг відкрити нам ці слова, крім самого Бога? Фактично, частина те, що було його, його бачення, його вид, те, як він створював світ, він віддав це людям. І склав це в одну книгу під назвою Біблія.
Окей, я задам питання, а ви будете думати по ходу. Біблія – це дар, не приймайте цю книгу інакше. Біблія – це абсолют. Ви не знайдете нічого більш точнішого з усього, що потрібно для вашого життя. Біблія – це образ життя, стиль, мотив, вид, інструкція та сенс життя. Врешті-решт, хто відкрив вам звістку спасіння? Хто відкрив вам характер Ісуса? Звідки черпаємо знання про створення світу і його історію? Де беремо обіцянку вічного життя? Що було б з нами, не подаруй нам Творець своє слово. <clears throat> Ще одне питання. Хто ви без цієї книги?
Ніхто.
Ніхто.
Творіння Боже.
Ти народжуєшся, і якщо в тебе немає Біблії, ти вмираєш, життя пусте. А тепер кожен нехай згадає і оцінить своє відношення до Біблії. Що ми першою чергою зранку читаємо, тільки чесно?
Повідомлення в телефоні.
Новини, телеграм, погода.
Если правду, а если не правду, то...
Слухаю музику. Кажуть, як Новий рік зустрінеш, так його і проведеш, да? Щось похоже із днем. Я не скажу, що коли я кожного ранку перед сніданком читаю Біблію, що мій день прям от удався, як кажуть. І я до кінця дня такий, фух, алілуя. Весь день прожив, улибався, все було хорошо, начальство на роботі таке, ну, привітливе до мене, все. Це неправда. Може бути біди, може бути проблеми під час дня, але це не означає, що це дає право не читати Біблію з самого ранку. Раджу брати цю книгу в свої руки першою чергою перед тим, як ви будете брати щось інше. Окей. Що означає слово «Біблія» в перекладі? Хто скаже? Біблія в перекладі.
Біблія — це бібліотека.
Бібліотека?
Да, бібліотека, бібліотека. Вроді.
Добра звістка. Майже. Десь поруч.
Це слово Боже.
Хто сказав збірка книг? Почти.
О, книга всіх книг.
Він перший. <laughs> Жека перший був. Да, уявіть, ну, це всі нові заповіти, слава Господу. Уявіть, що це просто звичайні банальні книжки. І скільки би в стопку не ставили книжок, хай ця стопка хоч виросте до самого потолка. Біблія завжди буде зверху. От просто, знаєте, в іграх ото піднімається, піднімається, але щось залишається стабільно на одному місці. Хто знає, той знає. Постійно Біблія буде зверху. Книга над книгами називається. Окей.
Далі. Я розповім одну історію, що трапилася зі мною в четвер. Я зараз буду говорити про вибір і відношення до Біблії. В четвер я спілкувався з одним своїм одноробітником, співробітником, коли ми йшли вже з роботи, і він мені навів десь близько 10 фактів проти християнства, проти Біблії. Він сказав, що віруючі – це ті, що збирають гроші, віруючі – це обманщики, які підходять до людей лише тоді, коли їм погано, і купа-купа таких фактів. І доки я добирався додому, моя голова просто була перевернута в цій всій каші, яку він мені розповів. Я, ДВРовець взагалі, я знаю про Бога з самого дитинства, з самого народження, можна сказати, навіть в цій церкві, на цій сцені мене благословляли. Але з Богом живу конкретно я вже третій рік тільки. Але от ситуація настала, і це був той самий момент випробування, коли мені нічого більше не могло допомогти, крім Біблії. І я йшов додому, і я вже починав зневірюватися у всьому християнству абсолютно. Я подумав, що це наскільки, як кажуть, бредовий бред. Він наскільки мені це все розповів, що ці факти казались абсолютним доводом того, що це все неправда і це все обман. Але знаєте, що мені допомогло? Кажуть, правильна відповідь – білочка, да? Навіть не сама Біблія. Я не брав тоді в той момент, доки я перевів свої думки в іншу сторону, я не брав Біблію в руки. Мені допомогло пам'ять. Пам'ять віршів, які я читав. Я просто в голові почав прокручувати всі послання апостола Павла, і я поняв, що Біблія – це фаворит. І що б не говорила мені люба людина, які б вона мені докази не ставила, навіть якщо мені дадуть книгу самого завзятого атеїста на 1000 сторінок, який приведе близько 2000 фактів проти Біблії, я закрию цю книгу відтоді і скажу: чепуха. Тому що в мене є абсолютний напрямок, орієнтир – Біблія. Чому люди часто відходять від віри? Вони не знають Біблію. <clears throat> Тому я говорю про те, що Біблія є абсолютним фаворитом. Хто пам'ятає притчу про два будинка? Один на піску, один на камні. Але суть в тому, що шторм приходить обов'язково. Немає там гарантії, що той, хто будує на камні, на того не прийде шторм. От це був мій шторм. І його ітог був такий, що своє розуміння і своє бачення я побудував на камні.
І це сильно торкнулося в цей день. Біблія – це фаворит. Якщо пастор церкви, ви можете спіймати відповіді і повторювати за мною. Якщо пастор церкви впаде в гріх, я не послідую за ним, тому що в мене є Біблія. Якщо інші зраджують, я не послідую за ними, тому що в мене є Біблія.
У мене є Біблія.
Якщо інші не живуть для Христа, я не послідую за ними, тому що...
У мене є Біблія.
Якщо інші горді, пихаті, ненависні, шукають собі слави, непослушні, живуть для себе, зводять інших, не люблять Бога, то я не послідую за ними, тому що...
У мене є Біблія.
Якщо інші йдуть широкими воротами, полишають слідувати за Христом, не спасені та йдуть в ад, то я не послідую за ними, тому що в мене є Біблія.
У мене є Біблія.
Звучить логічно. Правда? Да. Відкинь важливість впливу Біблії, постав її на друге місце, і ти будеш приречений на життя, що зветься пустим. Ти будеш приречений на життя, що зветься пустим. <clears throat> Я коли писав, в мене в думках було все, всі думки були направлені от на ранішнє читання Біблії. Мені хотілося наскільки донести думку, що перш за все треба брати Біблію з самого ранку, що я просто орієнтувався весь текст от іменно на цю думку.
Я вечором.
Я сподіваюся, що якщо хоч одна людина із цього всього залу з завтрашнього дня, точніше з понеділка, я кажу, да, змінить своє життя, ще раз,
А можна вечором? А можна вечором і зранку?
як захочеш. Саме головне – це починати зранку. Саме перше. Візьміть фаворит Біблію першим чергою. Окей, і на закінчення я розповім, Макс мені буде підтримкою, історію про чоловіка, який п'ятницю вчора. Ми з ним їхали в електричці, і він мені розповів історію. Він дуже довгий час віруючий. Він прийняв Бога у 2004 році, коли я народився. Людина вже прийняла Бога. У 2009 році він прийняв хрещення. А в 2022 році, знаєте, що він? Що случилося з цим чоловіком у 2022 році? Одружився. <laughs> Да, теж печальна ситуація. Ні. Він не одружився. Він полишив церкву.
Я порахував близько 18 років християнського життя. 4 роки життя в гріху. Він сказав, що він 2 роки був в гріху, він приймав причастя, потім через 2 роки, як його гріх узнав, його поставили на зауваження, і він ушов першим. Перш ніж його відлучили від церкви. Він вирішив зробити такий ход конем. 4 роки в гріху, які він не може полишити. І 2 роки життя без церкви. Знаєте, який він вердикт мені поставив? Хто з вас більше 5 років покаяний віруючий? Більше 5, може з певністю сказати. Одиниці. Людина більше 18 років. От просто дуже довгий час. І прийшов час, от просто уявіть, ви зараз маєте тут сидіти, і ви не знаєте, що буде з вами через 18 років. А це досить хороший проміжуток. Дай нам Бог всім вижити до такого часу. І він через 18 років повишає церкву. Як ви думаєте, він знав, що він повишить церкву? На що він опирався? Максим мені скаже? Не на Біблію. Він сперся, його причиною було те, що його відносини з Христом були порушені. І він через пастора і через цю настанову, так сказати, через примітку на відлучення, він сам ушов. Тому що його опора була не на Біблії. Він дуже хорошо знає Біблію. <laughs> Він цитував Біблію, перш ніж я міг сказати одну букву. Він вже проговорював повністю вірш. І ссылку говорив, посилання, вірш, книгу, який це заповіт, тобто абсолютно. Знання Біблії було абсолютне. І що він сказав? Коротка фраза на раз, два, три, чотири, п'ять, шість слів. Знать одне, а робить це інше. І він ніяк не міг повернутися в церкву, він нам розповідав. Нам здавалося, що він зараз вже буде плакати. І він сказав, що знать одне, робить це інше. Все, що ви сьогодні чули, все, що ви чули до цього, все, що ви будете чути після цього, знать одне, а спробувати зробити, виконати на практиці, попрактикуватися навіть з того самого ранку. Просто взяти Біблію в руки першою чергою. Це зовсім інша практика. І потім, коли ти це береш, такий собственний бар'єр, ти тут знаходишся, в знаннях, в тебе є бар'єр, а тут твоя насолода в Біблії. І твої знання, поки не перескочать на практику, ти ніколи не відчуєш тої насолоди, яку дає Біблія.
<clears throat> Скажемо, це основне гасло, яке я хотів сказати. І да, він нас тронув дуже сильно. Знать одне, а робити це зовсім інше. Людина з колосальним життям, з колосальною практикою поставила такий вердикт. Я не знаю, що з ним буде, дай Бог, хай він повернеться в церкву. Але от такий в нього був висновок. Він дуже багато знав, але дуже мало робив. Тому мої побажання сьогодні саме такі. Амінь.